Ділюся результатом своєї роботи. Я дов'язала косиночку і далі розпочала в комплект в'язати шапочку. Шапочку я в'яжу ось такою моделькою. Моделька називається Street Hat. До речі, дівчатка в'язуші, у мене на YouTube каналі є безкоштовно майстер-клас на цю шапочку. Тож, будь ласка, кому цікава дана модель, переходьте, дивіться, надихайтесь і в'яжіть разом зі мною. Звичайно, ще не зрозуміло, як буде виглядати ця шапочка, адже я не почала скорочувати маківку, адже маківка грає одну із таких ролей головних в наших шапочках. Завдяки маківкам ми вибираємо собі за смаком, яку ми хочемо зв'язати. Тож ще трішки і я розпочну закривати цю маківку, яка буде поділена на три частинки. Ну, а якщо ви хочете вже побачити, яка саме шапуля буде, то, будь ласка, повторюсь, на YouTube каналі є майстер-клас. Шапочка називається Street Hat. Виглядає вона ось так. У нас буде один фіксований манжетик, шапочка в'яжеться повністю резиночкою 1 на 1. У нас манжет фіксований, виглядає він ось так. Ми в'яжемо потрібну довжину, робимо перегин і далі в'яжемо вже довжину, яку потрібно до скорочення. В своєму майстер-класі я все розповідаю. Так, виглядає, в'яжу я в три складення із ангори. Ангора в мене італійської фабрики Biagioli Modesto, 650 метрів на 100 грамів. І в'яжу я шапочку на спицях 3,5. Спиці в мене ось такої якості, вони дерев'яні, Latermoon, дуже гарні, є поворотний тросик, дуже зручно в'язати. Ці спиці у мене одні із улюблених. Тож я продовжую працювати, обов'язково з вами поділюся результатом, як розпочну скорочувати маківку. Шапулю в'яжу в комплект до косиночки. У нас ще будуть рукавички. І, звичайно, хто хоче замовити окремо косиночку, шапочку чи рукавички, чи повністю комплектом, як це зробила моя постійна замовниця, тож, будь ласка, звертайтеся в особисті. Всі питання, будь ласка, в приватні.